Друзі, слава Україні і героям слава! Вітаю вас на нашому YouTube каналі Лісова Освіта. Сьогодні буде дуже цікава тема і дуже коротке відео, а саме ми пояснимо вам, що таке азимути і румби. Ну, йдемо до справи. Отож, азимути і румби. У вас ми бачимо ось такий рисуночок, де А це в нас азимут, Р це в нас румб. Але для того, щоб пояснити, слід би, напевне, сказати теоретичне визначення даних понять. Отож, азимутом називається горизонтальний кут, який відкладається від північного напрямку меридіана за годинниковою стрілкою до напрямку на предмет. В даному випадку, якщо розглядати таке поняття, то умовно, якщо в нас є точка в першій чверті, ось тут перша чверть, ми бачимо червоне, то азимут це є кут, який відкладається від північного напрямку меридіана за годинниковою стрілкою от сюди до напрямку на предмет. Це оцей кут під позначенням А1. А румбом називається також горизонтальний кут, який відкладається від найближчого меридіана, а ми знаємо, що меридіан у нас може бути або північний, або південний, до напрямку на задану точку. Тобто, якщо в нас румб, верніше точка знаходиться в першій чверті або в четвертій чверті, то відповідно нам ближче відкладати від північного напрямку меридіана. А якщо точка знаходиться у другій або третій чверті, нам ближче відкладати від південного напрямку меридіану. Також назва румбу залежить від чверті. Якщо у нас перша чверть від 0 до 90 градусів, румб називається північно-східний. Зверніть увагу, перша назва меридіана північно-східний. В другій чверті, якщо це є від 90 до 180 градусів, це йде в нас південно-східний, перша назва від напрямку меридіана. Третя чверть від 180 градусів до 270 градусів південно-західний. І четверта чверть від 270 до 360 градусів північно-західний. А тепер детальніше, як можна знайти румб, знаючи азимут. Розглянемо 4 варіанти, тобто 4 чверті, по яких, власне, розраховуються румби. Якщо в нас точка знаходиться у першій чверті, північно-східній, від 0 до 90 градусів, тобто азимут це в нас от оцей кут, ми вже говорили від півночі за годинниковою стрілкою до напрямку на точку, то румб, ми пам'ятаємо з правила, від найближчого меридіана, тобто він також відкладається від північного і буде той самий кут. Тому у формулі для знаходження румба у першій чверті пишуть, що румб дорівнює азимуту.
У другій чверті від 90 до 180 градусів, якщо наша точка знаходиться, наприклад, отут, дивимося сині лінії, то азимутом буде ось оцей кут великий від півночі за годинниковою стрілкою до напрямку на предмет. А румбом вже буде от оцей маленький кут від південного напрямку меридіана, бо від півдня ми бачимо, що ближче нам заміряти даний кут, ніж з півночі. Коли нам відомий азимут, оцей великий, а треба шукати румб, то румб нескладно знайти, тому що от оцей кут великий, ми знаємо, дорівнює 180 градусів, маючи азимут, 180 мінус азимут залишається от оцей залишок кута, що і буде румбом. Тому формула румб дорівнює 180 градусів мінус азимут. Третя чверть від 180 градусів до 270. Якщо точка знаходиться в даних межах, тобто в третій чверті, дивимося, зелена лінія, азимутом буде кут від півночі за годинниковою стрілкою до напрямку на предмет, от оцей кут великий, а румбом буде кут, який від найближчого меридіана, в даному випадку також від півдня нам ближче вимірювати даний кут. Для знаходження румба нам, коли ми маємо відомий азимут, оцей зелений, і оцей румб, нам потрібно зробити нескладні обчислення. Від всього азимуту, всього кута азимуту, відняти оцей відомий кут, це у нас, ви вже догадалися, 180 градусів, і залишається от малесенький оцей кут, який буде, власне, румбом. Тому в третій чверті румб дорівнює азимут мінус 180. Зверніть увагу, формули дуже похожі, тільки тут у нас у другій 180 мінус азимут, а тут азимут мінус 180. І остання чверть, четверта, від 270 градусів до 360 градусів. Коли точка знаходиться ось тут, наприклад, в даному випадку дивимося по коричневих лініях, азимутом буде оцей величезний кут від півночі за годинниковою стрілкою до напрямку на предмет. Румбом в даному випадку буде кут від півночі в цю сторону, тому що сюди нам ближче виміряти даний кут. І для пошуку невідомого оцього румбу ми беремо від повністю всього кола, тобто від 360 градусів, віднімаємо оцей відомий азимут, і в нас залишається оцей кусок кута, який, власне, і називається румбом. Тому формула виглядає як 360 градусів мінус азимут. Таким чином ви навчилися Таких понять, як азимут і румб, і вміти використовувати формулу для визначення румбів. На сьогодні це все. Україна обов'язково переможе. Бажаю вам мирного неба. Тисніть лайк, пишіть коментарі, що кому не зрозуміло, чи навпаки, можливо, є якась ідея. І це буде розповсюджувати наш контент. Всього найкращого. До побачення.